Привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу і покажу історію е, моєї грубки, яка вона була, коли я купила цю хату. Е, коли я її купила, то там уже почали виривати, тобто вже вирвали цей диліжан. Хто не знає, що таке диліжан, це в нас плиту цю варочну називають диліжаном. От її були вирвали, я так зрозуміла, що на метал забрали. От. Ну, це до того, як я почала займатися цією хатою. І взагалі місце, де стояла грубка, мені не подобалось, форма і як вона виглядає теж, так що ми її вирішили розібрати. І далі я вам покажу, як це було, яку зробили грубку зараз. Загалом все розкажу, покажу. Так що гарного вам перегляду.
І якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться на канал.
Ось так вона виглядала у попередніх власників. Треба сказати, що вони теж її мурували, бо коли вони сюди заїхали, то у моєї прабабки тут взагалі-то піч була. То вони піч розвалили і зробили от таку грубку. Вона мені, ну прям я не знаю, як кому, в принципі, на смак, люди різні, але мені вона якась така, ну ні туди, ні сюди, вона не гарна була, і тим паче якийсь закомірок там такий, я не люблю ні комори, темні місця. Це все так, що вирішили її бомбити. І саме цікаве, що там уже була ця плита знята, я зараз вам покажу, як це було. Так що я вважаю, це було гарне рішення. От в такому стані ми до неї підійшли. Тобто з такого це був наш початок, з цього ми починали. Бачите, що плиту вирвали. І по бокам, там де дрова ставити, теж це все було вирвано. І ми от з такого почали його розбирати. Кирпичі отак обстукували, тому що я собі думала, що може кудись вони мені ще пригодяться. І я не пам'ятаю, але взагалі мені здається, що кудись ми їх використали. Може, на площадку навіть кидали, тому що там було не вистачало висоти. Ну і знову ж таки, самі бачите, який це маленький закомірок. Це малесенька така територія. Хтось би міг сказав, що чого ти тут не зробила кухоньку. Ну, ну яка кухонька? Там, де не розвернутися, нічого, темне якесь таке місце. Я не, не люблю таке, я люблю простір. Так що дивіться, що було. Так от, сам цей закоулочок, бачите, де грубка була. І звідси отакий був вихід в кімнату. От це в такому стані я почала робити тут ремонт. Точніше, тут ще були обої, які я оце сама обривала, бо вони такі запліснявілі були і дуже, ну, у жахливому стані хату я взяла. Це страшне. Оці вікна теж я ставила, бачите, там ще розвалено. А там вікно таке від кручі, там дуже сирість, так що ми його замурували, бо воно теж було вирване там.
Ой, ну біда. Але окремо ще про сам ремонт, про кімнати, як там накосячили з цим ремонтом. Це буде в окремих відео. Я вам просто трошечки тако, знаєте, кому любопитно подивитися, як закалялась сталь, з чого все починалося. От тако зараз монтую, дивлюся, на в якому стані ця хата була, і думаю, боже, Юля, ти чим думала, коли за це бралась, коли таке страхіття було, я не знаю, звідки ось в мене взялися сили подумати, що там можна привести щось в порядок. Ах, ну добре, що вже трошки пророблено. Було роботи багато, це капець. Наскільки я пам'ятаю, ми взагалі, по-моєму, за день трьох впали, це все розібрали, бо мені, бачите, були у мене помощники. Але саме важке тут було, що пилюки було просто, ну, настільки важко було дихати, що я вам не можу передати. Ну і, звичайно, коріш, куди ж без нього, він завжди зі мною, завжди допомагав, все контролював, ну, знаєте, він прораб у нас ще той. <laughs> Постійно нас за всім наблюдає, контролює все. Ну і прошу вибачення вас за якість, тому що це знімалось вертикально на телефон. Я не планувала тоді робити прям якийсь канал чи ще щось. Але бачите, що збереглось, то збереглось, покажу вам, як це було. Ну і освітлення таке, того, що не було навіть електроенергії, це все я з нуля підключала, це все робилося з нуля. Тако, як згадаю, то аж страшно робиться, скільки проробленої роботи, а ще багато їй залишилось. Просто не початий край її зараз, а тоді то я взагалі мовчу. <laughs> Звідки я собі так тоді була впевнена, що все буде добре. Оце я зараз працюю, бачите, лопатою, тоді я так завзято прямо взялась, така раз-раз накидала, а потім, я пам'ятаю, настільки вона мене спина боліла. Боже, тільки ви собі уявити не можете, як воно було важко насправді. Бо коли дивишся якісь відео, як хтось працює, то воно якось так, знаєте, не відчувається. А насправді, от кожна лопата, що ти там набираєш, воно важке, воно ж там було з кирпичами, з цими камінцями, то воно дійсно прям важко було. І носити відрами його важко, але набирати, казалось, ще гірше. Ну все, я вважаю, початок я вам показала, цього достатньо. Зараз ми з вами перейдемо на горище, покажу, як там все виглядало. А тут я дивилась на себе і думала, яка ж красотка, вуса такі, як у Гітлера. Руки були просто чорнючі, я їх потім відмивала дуже довго. Тож сажа, вона швидко відмивається, але та грязь, ніби вона прям проникала в пальці. Ну і як на даному етапі виглядає оцей закоулочок, так скажемо. Грубку я поставила от тако, тобто не поперек, а тако до стіни, тільки маленький відступ зробила для того, щоб стіна не нагрівалась, а тепло йшло в саму кімнату. А зараз ми з вами плавно переходимо на горище, де треба прибрати старий лежак, який був, ну, до комина цей підвод. Він був дуже в поганому стані, так що теж Розібрали його повністю і будемо заново строїти новенький. Ах, да, правильно говорити будувати, а не строїти. Вибачте, вибачте. Мовні інквізитори ви мої. Бачу, час від часу мені в коментарях прилітає за це. Мол, Юля, правильно говорити капелюх, а не шляпа, паркан, а не забор, і так далі, і так далі. Але хочу вам сказати, суржик – це не тупість, не зрада, це життя. Це етап, через який зараз проходять тисячі людей. І якщо замість підтримки їм починають тикати словничком в обличчя, то виникає питання, ми хочемо, щоб українською говорило більше людей, чи тільки ті, що на дванадцять балів? Мову я дуже люблю і кожен день стараюсь говорити такою, знаєте, чистішою. Но в мене не завжди виходить, коли я щось бистро думаю, знаєте, слова вилітають бистріше, чим я подумаю про це. Але в любові до мови не має бути зверхності, бо коли вона з'являється, це вже не любов, а якийсь невроз. І на хвилиночку, суржик – це не злочин і не помилка, а наслідок того, що українську мову десятиліттями давили, і те, що вона досі жива, це диво. І якщо я десь колись скажу обідно, а не образливо і тому подібне, світ не розвалиться. Хіба що чиясь уява про те, що всі мають говорити як диктори з телевізора. Але тут не мовний екзамен, тут життя, діалекти, суржик, акценти і багато живих людей. Якщо хтось хоче бездоганну мову, хай відкриває підручник. А в мене на каналі щирість, а не диктант. Надіюсь, з цим розібрались. Переходимо далі до справи. Це я, бачите, все згрібаю у відра і виношу, тож там стільки всього було треба було винести. Я ж говорю, теж наробилась тоді так, спина боліла і ноги, ніби вся кріпатура була. Коротше, точно хороша штука замість спортзалу. <laughs> Цих відер я винесла просто якусь незліченну кількість. Я не знаю скільки. Вроді тако воно казалось таке маленьке, наче невелике, а стільки там всього цього мусору було, камінців, всякого пороху, цього всього, це капець. Але, як казала моя прабабуся, очам страшно, а руки все роблять. Так що їм нам це вдалося і все зробили. <laughs> Але помаленьку-потихеньку так добудували, бачите, вже майже до комина. Скажу вам по секрету, що сьогодні навіть покажу, як буду розпалювати в грубці. Ля-ля-ля! Ой! Ну що, зараз підготуємо трошки дровцяток, я їх ногою не можу зламати. Мені треба щось таке грубеньке, бо якщо ріжче, то воно дуже швидко прогорає. Я хочу провірити, як горить в грубці нормальні дровцята. Зараз ми з вами цією пилочкою, як вона там працює? А, тако, чик. О, дело. І зараз ми її от десь от такими.
Ю! Уіу! Подивіться. Скільки мурах! Я! Ідіть, мурахи. Головне, щоб мені в штани не залізли. Мурахи. Ідіть. Скільки вас тут багато, чи що? І от такими штучками. Так. О! Хух! Значить, от такого десь розміру мають бути мої дровішки. О! Того що ж кажу, ріжчем дуже довго буде. А такими штучками побистріше. Оба! Оба! Так, сюди ще трохи, а до таких. Звивається ніби на вітер, а я недавно голову помила. Ще влажно. От би не застудитися. І руку поцарапала, капець. Ладно, я ще зараз ці тако простукаю, щоб мурах звідси вибити. А то жалко буде, що якщо мурахи помруть заживо. Вилазьте, бо скоро буде тут вогонь. Ку-ку, ку-ку. Хм. На виход. Такий оберемочок у нас вийшов, зараз зберу. І несу, будемо пробувати з вами розпалювати. Так, пробуємо палити. Я тут якийсь мішок, правда, не мішок, а якусь коробку стару знайшла. А вона така вологовата, то воно трошки довше буде розпалюватись. Але зараз воно заловиться і її поставлю дровцяток. Спочатку потоньше, потім погрубше. Спочатку такі кину, щоб вони швидше заловилися.
Оп. Сідай, тільки сиди тихенько, чув? Можеш дивитися, наблюдати. Так гудить прикольно. Хм. Ти в шоці? Дивись, диви, кок. Що там? Горить, да? Горить. Горить, палає, горить, палає. Як хвостик, куда я, туда ти, куда я, туда ти, да? Айша.
Треба палити потрошки.
Да.
Да. Раз пропалила трошки, другий раз потрошки, знаєш, щоб воно не... Як даси дуже сильний, о, це де раптове розширення цегли.
Трісь, потріскає, да? Угу.
Так гарненько горить, що аж любо дивитися. І піддувайло це мені подобається. Бачите, тут такі дірочки, що, наприклад, бачиш, раз, цок, закрив, раз, відкрив. Коротше, прикольно.
Хоч на ручки? Хоч на ручки дивитися на вогонь? Ну скачи. Скачи. Скачи, скачи. Давай. Опа! Опа! Впадеш, впадеш. Він ж бідний не бачить. Опа, лягай. Лягай. Акуратно. І все. І тут ми такі сидимо і гикаємо, так як? Треба протерти камеру. Вау! Сидимо з коришульчиком і спостерігаємо на вогонь, так?
Він куди я, туди він. Куди я, туди він. Каже, да, мені треба все контролювати, бо я кожаний ніс, бо я шкіряний ніс, шкіряний, бо я шкіряний ніс. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Я так мрію вже, щоб тут був така, знаєте, краса, щоб так тут було гарно вже, якось спокійно, щоб було затишно. Коли це буде, я не знаю. Ну нічого, все буде, да? Все обов'язково буде. Цик, мур, песик, песичок мій песик, траля-ля, траля-льо, тру-лю-лю-лю. Кока, їж, їж. Кому корм приносила? Тобі ж принесла. Переживала за тебе. Коріш, зараз прийде Сьома і з'їсть. З'їсть твою їду. Фунтик. Фунтик, фунтик, фунтик. Зараз з'їсть Фунтик твою їду. Все. Товариші, ви просто подивіться, картошечка, помідорчик, дід тушонку їсть. Нормально. Ідемо тихо, но уверенно. Дивіться.
Покажи, як ти їсиш.
Кажу, ба, я не хочу пиріжків. У нас каструлю прийшла на двір, принесла, каже, подивись.
Ну, а що ж, ну, подивись, як гарно пахнуть. З кропиком, з сиром, з цибулькою.
Отак. <laughs> Я не хочу.
Ну, чого не хочеш? <laughs> Ну, чого не хочеш? Та ж візьми один попробуй.
Та я не люблю.
Треба любити все. Ти в селі все треба любити.
Хорошо.
Хорошо? <laughs> Вже зняла відос?